Команд. Ну а команда, яка посяде останню сходинку, вона опуститься в третій умовно за силою дивізіону. Під чужу зону через лівий борт. І, на жаль, не вдається тут втриматися на ногах Артему Чепілю, нападнику нашої четвертої ланки. Але, тим не менш, атака продовжується. Шайба, принаймні, тримається у чужій зоні. Ну і ось тут такий кидок від лівого борту. Не було це проблемою для Сазуку Кудо. Відповідно, нам легше цю шайбу підібрати. Непогана спроба зараз майже від синьої лінії. Вантажив на ворота суперника Андрій Виставкін. Знов Виставкін із шайбою. Передачу віддає. Встигають японці підставити ключку чи то ногу під траєкторію цього пасу, але шайба все одно в нас залишається. Ще одне накидання від синьої лінії. І знов звертаємо увагу, що на п'ятачку цього разу вже Данило Кураєв відпрацьовував. Виставкін, суперник без ключки. Ні, це так, суперник без ключки залишився. І ось тут можна закидати зараз. І добивання є, але шайба не влучає у ворота. Можна далі догравати. Ось тут такий відчайдушний підкат від японського хокеїста. Ковзав він вперед. Ось так по футбольному пішов. Ну, потрібно, хлопці, зараз фактично 5 на 3 забивати. Ну і юнацька команда Японії зараз небезпечно атакує. Ух, як нам пощастило тут, що не спрацювало ось це добивання. Такий робочий кидочок зараз по воротах Сазукі Кудо. Небезпечний момент. Не вдається нам відкрити рахунок, але яка класна тонка передача була від Сімчука на п'ятак. Зараз знов Сімчук на дальній фланг віддає. Лінський повертає на периметр. Знов на Сімчука. Сімчук не влучає по шайбі. Розвертаємося за чужими воротами. Шайбу тримаємо. Непогано зараз притисли суперника в більшості і дуже впевнено контролюємо. Момент кидаємо, але забирає пасткою потроху рухатись вперед. Тож давайте поки що за рахунку 0-0 будемо дуже обережні у своїх висловлюваннях. А ось зараз шайба залітає у ворота 1-0 на восьмій хвилині другого періоду. І зараз вихід віч-на-віч і 2-0. Ще одне накидання. Ось вже знов вимальовується непогана позиційна атака. Є позиція для кидка по воротах 3-0. Браво, команда! Зараз дотискаємо до вірного. І всіма правдами і неправдами зараз шайбу зупинити. Ще один кидок.
Непогано розігрують японці. Який класний видовищний сейф зараз від Левшина. Зберігається у нас шайба. Кураєв праворуч віддає. Невеличкий рикошет і вже темп цієї атаки спадає. Зараз який момент. І такої незвичної позиції, так, обертаючись. Тому тут той фундамент, який тренерський штаб заклав у хокеїстів. Багато в кого тут пропускаємо зараз, пропускаємо. І це ще один такий важливий момент, який можна відзначати з позитивної точки зору. Ух, він зараз забирає шайбу. Красиво закрутив цю комбінацію Нікіта Куліков навколо чужих воріт. Зараз небезпечний момент вже біля наших. 50 секунд залишається. 6 проти 5. Японці зараз програють кидання. І можна тут, ні, не встигаємо шайбу перехопити повноцінно. Ще раз викидаємо її з власної зони. І, судячи з усього, закидаємо так у ворота. Тут дуже повільно рухається камера, а шайба у воротах. В останніх секундах цієї гри від Германа Ростального. І лунає сирена, друзі. Вітаємо всіх із перемогою 4-1. Команда України стартує на чемпіонаті світу в дивізіоні 1А з перемоги над командою Японії. Здобуваємо 3 очки. Вітають зараз хлопці нашого голкіпера. Величезний обсяг роботи сьогодні ми побачили впродовж всього поєдинку від Олександра Левшина. Ну і зараз за 2 роки ми здобуваємо першу перемогу в повноцінно в основний час. Ну і найкращим гравцем у складі нашої команди стає, звичайно, що автор двох голів Михайло Гапоненко, з чим його і вітаємо.